Вітаю всіх на каналі New Fishing. Сьогодні ми з вами приїхали опять на коропову рибалку. Будемо сьогодні ловити коропа, амура. Ну, можливо, ще будемо ловити толстолоба, побачимо. Отакі буду сьогодні флети використовувати X L вагою дев'яносто та сто грамів. По насадкам, бачите, поки пробую тигровий горіх з попапом. Так, зараз буду робити прикормку. Беру таку от пачку кукуруза з бананом. Тут вісімсот грам, всю пачку кидаю сюди. Ух ти, як пахне класно. Пелетс вісім міліметрів халібут. Десь пол пачки, трохи менше. Пелетс шість міліметрів кальмар журавлина. Такий от. Так, і візьму ще такий от шестиміліметровий тигровий горіх. Тоже пелетс 3K Baits. И восьмимиллиметровый пелетс краб. Четыре вкуса пеллетсов, два размера.
Щось краба багато висипав, ну нічого. Добавлю ще пачку такої от прикормки сипухи Катюша, зеленогуба устриця. Така от крушена конопля добавив майже всю банку літрову. І трохи добавив крушений тигровий оріх. Надо тепер це все ретельно вимісити. І дати минут двадцять хай настоїться. Так, ну що, поставив я вже катушку на сподову палку. Повісив отакий от спомб. Будемо кормитися. Дуже багато у мене вийшло прикормки. Ну, понятно, тільки пелиться чотири вида. Та сипуха, та тигровий горіх, та конопля. Не хотілося мені так багато кормити, але прийдеться кормити багато. Я як приїхав, першим ділом покидав маркерний грузик, потягав тут. Тут от є таке більш-менш тверде дно метрах на п'ятдесят, наверное, а метров шістдесят муляка глибока йде. І потім аж після дев'яноста вроде трошки тверденько, непонятно, воно вроде там буквально полметра чи метр. Тому я думаю, сьогодні дуже далеко не буду залазити по дистанціям. Буду ловити метрів на шістдесят на сімдесят. І буду кидати дві точки робити. Буду кидати одну удочку з боку робочої точки, з боку прикормки, одну за прикормку. Це на цьому родподі, на лівому, а на правому у мене буде, получается, одна удочка справа кормового пятна, одна удочка зліва кормового пятна. В самому пятне сьогодні ловити не буду, а именно по краям. Побачимо, що воно з цього получится. Ну, пока так.
Щось геть цей спомб авроровський не літає. Зараз ще раз кину, якщо так погано, поставлю китайський магнітний спомб, то і летить в три рази далі. В тіктокі бачив лайфхак. Щоб китайські спомби не ламались, треба резинку сюди одягати. Ну ось, бачите, вона сразу сліта. Так що лайфхак не робочий. Ну да. сорок метрів, дальше щось він взагалі не летить. Піду поставлю другий спомб. Так, поставив я магнітний спомб. І ним буду кормити. Ціле відро у мене прикормки получилось. Буду кормитися магнітним спомбом. Ну і так, треба мені все відро оце викормити за один раз. На ніч оставлять може не буду, може трохи залишу, не знаю, побачимо. В общем, кормлюсь поки. Перезарядив всі удочки.
На всіх чотирьох удочках стоїть тигровий орех з разними попапами. Подрезані попапчики дванадцять міліметрів, різні вкуси, різні кольори. І катушку ту, що кормився сподом, зняв з сподової палки і кинув ще одну оснастку на толстолоба. Поставив технопланктон три K Baits полуниця. Вечір, тиша настала. Яка краса на водоймі. Рибку погодували, треба і себе погодувати. Бомба! І так, перезарядив я всі удочки. Технопланктон новий поставив. І чекаємо ночних клювань. Всім добрий ранок. Ох і дубарь ночью був сьогодні. нуль градусів. Вечір, ночь без покльовок. Вчора я ставив тигровий орех з разними попапами вечором. На ночь ставив варені насадочні бойли. Ніфіга покльовок не було. Утром ставив пилящі бойли шістнадцятиміліметрові. Тоже ніфіга не було. І ось в дев'ять ранку поставив уже баланси чотирнадцятиміліметрові. Товстолоб також не брав. Вже сім бочонків я спалив. Зараз поставив технопланктон топлене молоко. Перед цим камиш і мед був. Ну ось така сьогодні вийшла у мене рибалка. За сутки я не бачив жодної покльовки. На водоймі я ровно двадцять чотири години пробув. Буду збиратися домой. Соседи з кораблями тоже ніфіга не поймали. Тоже вже собираються. Так що нема риби. Їду додому. Всім пока.